Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Я граюся. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля.
А ну, гімно, іди робить уроки.
Ні.
Що ні? Ану быстро давай.
Ні.
А ну давай, бо я тобі як дам зараз.
Ай, ай, добре, добре. Іду.
Так, зараз займемося математикою. Так, скажи, гімно, скільки буде 2 плюс 2?
5? Ні, 5 забагато. 4? Ні, 4 забагато. Може, 3? Ні, замало. 6. Буде 6.
6? Ну ти гімно й тупе. Як може бути 6? 2 плюс 2 дорівнює 4.
Ні. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
Ну як це 6? Та ж 4. 1, 2, 1, 2. Це 4. От ти тупе гімно, гімно є гімно.
Ні. Ні.
Так, та що ви тут так кричите? Що ви так кричите, що не даєте мені їсти? Та ми сперечаємось, тому що он тупе гімно не може 2 плюс 2 скласти.
Так.
Скільки буде 2 плюс 2, гімно?
6.
Як 6, то ж 4 кажу.
Ні, 6.
4.
6.
Ну ти тупе яке, ну подивись яке. Вперте ще й.
На.
Та ну тобі, на, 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 на.
На,
А ну киш звідси, надоїли, надоїли.